Безумовно, топ-темою вечора є стаття Bloomberg про те, що Україна вже отримала F шістнадцять перші згідно тих обіцянок, які нам надавали наші західні партнери. Щоправда, обіцянки, які, власне, нам дали ще рік тому. Якщо я не помиляюся, то, власне, все ж таки нарешті вони приїхали, попри те, що, як я вже сказала, понад рік ми чекали на них. Нью-Йорк Таймс писало, що після отримання цих винищувачів спочатку ефект від них буде вкрай обмеженим. Чому і через чи причина в кількості?
Ну, перше, причина в кількості. По-друге, треба, щоб було е, злагодження е, самої, самої пілотної частини, наземної частини обслуговування, забезпечення польотів, е, під'єднання до всіх е, засобів П П О, тобто до Петріота, до Насамсів, до, до САМП-Ті, е, до П П О на лінії бойового зіткнення. Е, це все потрібно, щоб була інформаційна обізнаність. Вона була б дуже кращою, значно кращою, якщо б ми вже отримали Saab триста сорок. Але будемо пам'ятати, що поляки купили ці два літаки, але вони тільки-тільки почали їх приймати на озброєння. Тобто півтора року пройшло з моменту, як вони домовились, підписали контракт і зробили оплату, і тільки через півтора року вони отримали Saab триста сорок. Будемо дуже сподіватися, що ми отримаємо швидше, і екіпажі будуть навчені швидше, ніж півтора року. Але це таке, яке, яке воно є.
Зрозуміло. А дивіться, тут ще ж такий момент. Wall Street Journal писало, що США погодилися оснастити ракетами американського виробництва винищувачі F шістнадцять, які от ніби надійшли, чи не ці, а може якісь надійдуть. Кажуть просто, що це озброєння охоплює ракети, зокрема ХАРМ, джі ді ей ем, також малогабаритні високоточні боєприпаси джі ел ес ді бі. Є таке питання, що з цього, як то кажуть, основне? Ну, тому що дійсно тут дуже великий перелік, і на які це потреби спрямовано?
Ну, по-перше, всі ці засоби нам вже відомі. Ми їх використовуємо з міг двадцять дев'ять. Да? Там є обмеж-, є обмеження чисто технічне стосовно застосування цих засобів, але вони нам всі відомі. Вони у нас вже були в використанні, ми знаємо, що це таке. На еф шістнадцять вони будуть там більш, з більшим функціоналом, з більшими можливостями працювати, але це не щось таке вау-вау, щось таке зовсім нове для нас. А для чого, ну, розумієте, нема такого засобу, який оці, виконує тільки одну задачу, і от якщо його постійно використовувати, то там буде якийсь там результат. Ну, за виключенням російських кабів, які просто по-дурному скидаються, скидаються і все зноситься.
Тут не можна сказати, що краще, що гірше, тому що для кожної цілі, для кожного враження, для кожної операції, навіть для, для, для операції, можуть бути застосовані різні засоби, і вони будуть ефективніші, ніж в інших випадках. Тому тут саме питання, ну, досить не, не, не зовсім коректне.
Давайте поговоримо з вами про F шістнадцять в контексті тих пілотів, які вже підготовлені, в тих, які можуть бути підготовлені до кінця року, тому що е, загалом наші партнери обіцяють нам сімдесят-вісімдесят F шістнадцять, і е, до кінця року ми можемо отримати е, десь близько двох десятків цих бойових машин. При цьому Володимир Зеленський в своєму нещодавньому інтерв'ю говорив про те, що нам надзвичайно важливо е, збільшити кількість тренувальних центрів, зокрема для того, аби готувати і українських пілотів. Є також проблема, що українських пілотів зняти з бойового завдання дуже складно для того, аби відправити от на цю перепідготовку. Е, На вашу думку, все ж таки, от як може вирішитися ця проблема?
Ну, стосовно підготовки пілотів, за офіційними даними, ну, верніше, як, за даними, які неодноразово підтверджувалися різними джерелами, ми е, на вісім наших пілотів закінчують в серпні, наприкінці серпня закінчують навчання в Данії. Е, і з листопада цей датський центр закривається взагалі для підготовки F шістнадцять. Вони переходять повністю на навчання F тридцять п'ять, тому що е, в північноєвропейських країнах вже не буде F шістнадцять. Далі. Е, дванадцять пілотів закінчують навчання в вересні в Аризоні. Оці двадцять пілотів. Тому з'явилася цифра двадцять літаків. Але двадцять пілотів не в змозі обслуговувати двадцять літаків. Тому з'явилось повідомлення нашого повітряного командування, що частина літаків буде знаходитись в Польщі. Я взагалі думаю, що спочатку ці літаки з'являться в Польщі, там наші пілоти будуть проходити злагодження е, самої цієї авіаційної компоненти, компоненти забезпечення, компоненти зв'язку з Patriot, ну, з цією системою Рінг шістнадцять, і е, це займе якийсь конкретний час. Тому к повідомленню стосовно Блумберга, що Україна отримала літаки, я відношусь, отримала, вона може їх отримати і в Польщі, вона може їх отримати і в Румунії. А стосовно навчання, у нас було повідомлення десь, мабуть, місяця два тому назад. Ми казали, що у нас є тридцять пілотів, які готові до навчання, і дуже просили, і конгресмени, американські сенатори там зверталися до Байдена, знайдіть можливість забезпечити навчання наших пілотів, тому що три найвеличі, най, найвеликі бази навчання, дві в Аризоні, одна в Техасі, в Америці, вони щорічно навчають від семисот до тисячі пілотів. І ми дуже просили, щоб хоча б тридцять наших пілотів включити в цю програму навчання, щоб ми могли якнайшвидше опанувати ці літаки.
І інша можливість – це буквально тиждень тому з'явилася інформація, що ця база в Румунії, Флотешті, вона вже випустила перший випуск румунських пілотів. А це означає, що Lockheed Martin завез туди всі, все устаткування, всі стимулятори, верніше, симулятори. І, е, а, а ще раніше було повідомлення, що Нідерланди передали на цю базу чи то п'ять, чи то шість літаків саме для навчання українських пілотів. Тобто, я думаю, що основне навчання у нас буде проходити на цій базі. Але, е, судячи з усього, воно ще не почалося.
Пане Костянтине, я вам дуже дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру, за ту інформацію, яку ви нам повідомили. Костянтин Криволап, авіаційний експерт. Щойно поговорили про F шістнадцять, про ті довгоочікувані F шістнадцять, які Україна е, чекала вже близько року, і ми про них в цьому ефірі говорили дуже багато. Але от нарешті е, іноземне видання підтвердило наявність цих літаків на території України. Вкотре скажемо, що інформації від нашого керівництва повітряних сил, від, е, там, від нашого, я не знаю, там, Володимира Зеленського, від нашого уряду поки що ніхто нічого не говорив офіційно, але маємо зараз інформацію від Bloomberg, досить шановане видання, тому е, мож, можемо на цю інформацію спиратися і, відповідно, е, обговорюємо це з нашими експертами цієї інформаційної години.
Поки так, не було ще. Так, так, так. І тут, тут хочу на завершення цієї інформаційної години сказати, що дійсно згоден з паном Криволапом на тому того, що Bloomberg – це дійсно гарно, що вони написали це, проте все ж таки треба дочекатися офіційних коментарів, бо Bloomberg, ну і будь-яке інше видання, особливо західне, може написати абсолютно різні речі, і не завжди вони справджувалися.